Премудрість простім.
Христе, Ти єси світло істини, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ.
Многая літа, літа, многая літа.
Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи у ньому, побачили світло неприступної Твоєї слави.
Многая літа, літа, многая літа.
Спрямуй стопи наші на виконування заповідей Твоїх.
Многая літа, літа, многая літа.
Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас.
Многая літа, літа, многая літа.
Нехай буде прочитана грамота.
Грамота Верховний архієпископ Києво-Галицький Святослав Всечеснішому отцеві Петрові Креніцькому. Мир вам у Господі. Оцінюючи вашу ревність для Божої слави і добра Української греко-католицької церкви, вашу багатолітню жертовну працю задля розбудови Донецько-Харківського екзархату та досконале сповнення урядів, до яких вас було покликано, складаю вам сердечні слова подяки та висловлюю наше визнання і похвалу. Порадившись із преосвященним владикою Степаном Міньком, екзархом Донецько-Харківським, цією грамотою іменую вас митрофорним протоієреєм та наділяю вас право носити митру і набедреник.
Нехай милостивий Господь обдаровує вас своїми ласками, даючи силу поступати в святості і любові до Нього та продовжувати своє богоугодне служіння. Благословення Господнє на вас, дано у Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового 1 лютого 2013 року Божого. Святослав.
Господи, помолімося.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти дарував священство родові нашому і, одягнувши нас благодаттю цього дару і чести, поставив нас благоговійних достойними, що по священичому рядити теж і іншими, нижчими служителями Твого таїнства. Ти сам зодягни своєю благодаттю і цього брата нашого, і украси його почестю, щоб він стояв на чолі пресвітерів люду Твого, і зроби його достойним бути до Тобі прикладом для тих, що пробувають з ним, і благоволи, щоб він з побожністю і честю в глибокій старості закінчив своє життя, і нас усіх, як благий Бог, помилуй. Бо Ти податель мудрости, і Тебе успівує всяке створіння на віки вічні. Амінь. Благословений Господь Бог, оце слуга Божий, став протопресвітером Святішої Божої Церкви, трьох святителів во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Аксіос.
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 Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос! Що ви ще зробите?